З вами Доступно U A, і сьогодні я в туалеті. Я буваю тут часто, але ну не тут в туалеті. Але розповім трошечки про зручності і незручності в туалетах Британії. Що тут супер круте? Це кнопочки, які відкривають, закривають, але це не найкрутіше. Є, звісно, сповивальний столик, є для підгузків бачки спеціально. Є кнопка виклику, точніше кнопки виклику немає, як бачите. Але є мотузка виклику, оця червоненька. Є поручні, які відкидаються, все ніби класно, бачите? Є поручні, так відкидаються. Є спинка біля унітазу, це ну, мені особисто корисно, бо я спираюся, типу, і коли її немає, мені не так зручно ходити в туалет. Але що мені не подобається тут? Цей умивальник, до нього незручно під'їхати, як бачите. Взагалі мені не подобаються ці малесенькі умивальнички такі. Плюс до того всього, що важливо. Ой, дивіться, на відео запрацював. Перед цим не хотів працювати, на відео запрацював. Але мила немає. Може, й мило з'явиться на відео? Ні, мило на відео не з'явилося. Ось. Прикольно. Ну і важливе неправильне розташування цього е, штуки, тому що, бачите, він прямо біля унітазу і незручно пересідати. Сушарка знаходиться не по тій стороні, а з іншої сторони. Ось бачите, тут умивальник, тут сушарка. Як я казав, що зручніше, коли є якась штука, типу, але ай! Впертися, бо коли спина не, спина не працює, типу, дві руки не можеш підняти, можеш підняти одну, посушити, потім другу, але ще добратися від умивальника треба. Я зазвичай просто беру туалетний папір, який знаходиться поряд, готую заздалегідь і тоді витираю саме ним руки, а не цими сушарками. Зараз я таки помию руки, а потім включу вам ще одну прикольну штуку. До речі, тут немає вішалки ніде, ніде для одягу, тому мій одяг знову е, лежить на сповивальному столику. Ось. Там ще якась штучка така є. Вона сенсорна, я не знаю, я не знаю, чи вона працює, можемо перевірити. Окей. Вона працює, це не знизу воду, а просто злив такий е, сенсорний. Що, в принципі, добре, а нібито і не дуже добре, бо треба викручуватись, коли ти сидиш на туалеті, і складнувато добратися до нього. Було б зручніше, якби ця тема була десь тут, в зоні доступу, ось тут.
Welcome. If you require a recorded description of this room, wave your hand in front of the roommate unit.
З... Іду. Yes, yes, just a second.
Мене вже тут кличуть. Я піду. Але оця тема, вона озвучує е, те, що де тут знаходиться все. Ти заходиш, тобі розказують: туалет там, сушарка там, е, бачки там, там сповивальний столик, там е, умивальник і так далі. Але мене вже там кличуть, тому я йду.